Ви збираєтесь в якусь мандрівку? Давайте поглянемо, як вона пройде. Швидше за все, фінансів на свою поїздку ви знайдете. Але саме так, знайдете. Не те, що у вас є вдосталь фінансів на цю поїздку, а вам доведеться пошкребти там по сусікам, як у тій казки про колобка, може позичити десь у когось, може заначку якусь витягти. Тобто це не прям така поїздка, на яку у вас вдосталь грошей. І, імовірно, ви самі дуже добре це усвідомлюєте, бо основний страх щодо цієї поїздки, що у вас не вистачає фінансів, що це досить сильно ударить вам по карману. По суті, хоч поїдете ви в цю мандрівку, хоч залишитеся на місці, особливих змін для вашого життя не відбудеться. Ну так, ви, можливо, завдяки цій поїздці зможете уникнути парочки якихось неприємних сюрпризів, але це не прямо якесь таке критичне змінення вашої ситуації. В цій мандрівці, на жаль, вам доведеться зіштовхнутися з якимось розчаруванням, з якимось дисбалансом, коли ви, можливо, намагатиметеся тримати своє розчарування, свої емоції під контролем, але щось так складеться, що не надто це вам вдасться. Ну, от одна з причин, напевно, розчарування, бо спілкування з якимись людьми, з яких ви зустрінете під час цієї мандрівки, буде досить таки напружене, можливо, навіть на повишених тонах, а можливо, навіть із сварками. Та й комфорт, судя по всьому, підведе, чи під час поїздки, чи там уже на місці не вистачатиме нормальних комфортних умов, чи таких комфортних умов, до яких ви звикли, яких вам хочеться. Ви будете незадоволені цим комфортом. Ой, і після поїздки буде якесь таке розчарування, якесь таке невдоволення, негативні емоції від цієї поїздки. Буде якесь таке відчуття, немов могло бути краще, ви розраховували на краще, а воно не склалося так, як має бути. Можливо, дійсно, ваша сума на цю мандрівку недостатня. Проаналізуйте ще раз добре, чи достатньо у вас грошей, чи не варто, можливо, не варто залазити в борги задля цієї поїздки, можливо, краще її відкласти, бо схоже на те, що зараз вона дещо не на часі, що ви ні фінансово, ні морально не готові до цієї поїздки, та ще там якісь негативні нюанси і з людьми, і з комфортом також.